Teleport virbox триста шістдесят – це інноваційний проект українських програмістів. До його підготовки долучилися і закарпатці. Розробники по-новому поглянули на міста України з висоти пташиного польоту.
Наша команда складається з декількох програмістів і також оператори. Я не єдиний. Ну, в Закарпатті я один. А мої компаньйони знаходяться в місті Дніпро. Тобто вони, в принципі, у нас були ідеї, і ми одночасно якби знайшли друг друга. Тобто вони ем, мають більше досвіду в розробці іменно проєкту по створенню триста шістдесят градусів панорам. Я маю досвід по аеровідеозйомці.
З міст Закарпаття вже створені панорами Ужгорода та Мукачева, а також Синевирського озера. Одна з цілей проекту, за словами розробників, це розвиток туризму. Заходячи на сайт, можна обрати те місто, яке зацікавило, і поглянути на нього з близько двохсотметрової висоти.
Ми попадаємо після на головній сторінці, значить, є міста. Значить, можна перечислити міста. Маріуполь, Івано-Франківськ, Київ, Дніпро, <clears throat> от Драгобрат, Кам'янське, Запоріжжя, Бердянськ, Ужгород. Нажимаємо на кнопочку сюди, попадаємо в місто Ужгород. Це у нас пішохідний міст, це філармонія, отак драмтеатр, так вона виглядає. Тобто можна це віддаляти.
Проект можна дивитись також через спеціальні окуляри віртуальної реальності. Поворотом голови людина може регулювати свій рух панорамою.
Телепорт, ну, таке слово, телепортація. Тобто можна, знаходясь вдома, чи якийсь там в офісі, чи в якомусь, ну, наприклад, кафе, надягнувши ці окуляри віртуальної реальності, можна віртуально перейти до будь-якого міста. Наприклад, там захочеться подивитись, як виглядає місто Київ з висоти пташиного польоту. Перейшов. Можна подивитися, як Івано-Франківськ, Львів і так далі. Місто Ужгород, Мукачево. Я думаю, що по Закарпаттю буде багато панорам.
Крім того, у Юрія Потайчука є власний канал на Ютубі. Там він викладає відеотури туристично привабливими місцями Закарпаття.
Чи якомусь.